Як діагностувати несправностей домашніх Wi-Fi пристроїв? На телефоні або ноутбуці знайдіть Wi-Fi вашого пристрою. SSID і адреса входу зазвичай вказані на нижній етикетці маршрутизатора. Введіть адресу маршрутизатора в браузері та натисніть Enter. Сторінка входу відобразиться на екрані. Щоб увійти в систему управління, введіть пароль. Виберіть More для перевірки мережі. Натисніть Start. Пристрій проводить перевірку мережі на компоненти та функції, такі як інтерфейси, маршрутизація і контроль потоку, і надає поради та рішення для ризикових елементів. Виберіть More для перевірки сповіщень. Конфлікти та атаки в мережі можуть викликати несправності. Увімкніть сповіщення для перегляду попереджень про несправності. Натисніть стрілку під Expand для перегляду деталей. Натисніть Delete для видалення сповіщень. Рекомендується зберігати всі сповіщення для аналізу. Натисніть Unfollow та ОК. Більше не буде повідомлень. Натисніть View Unfollowed Alert. Виберіть сповіщення, яке ви хочете знову підписати. Натисніть ОК. Пристрій слідкуватиме за сповіщеннями. Виберіть More для інструментів діагностики мережі. Це Ping, Traceroute та DNS Lookup. При виборі інструмента Ping введіть IP-адресу або URL, натисніть Start, щоб протестувати з'єднання між маршрутизатором і IP-адресою чи URL. Ping не вдався, якщо маршрутизатор не досягає IP або URL. Traceroute відображає мережевий маршрут до певної IP-адреси або URL. DNS Lookup показує адресу DNS сервера, який використовується для розв'язання URL. Коментуйте відео або пишіть нам, щоб слідкувати за цим. До зустрічі!